Черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про несподівану заяву від президента США Байдена, по факту обмовку, яку в Україні точно не чекали. Розпочнемо з ситуації на фронті. Згідно повідомлень від Американського інституту вивчення війни, Збройні сили України повертають позиції у Вовчанську, це Харківщина, а Російська Федерація продовжує наступати на Донбасі. Щодо Вовчанську я хочу сказати, тому що десь близько 30% території цього міста, хоч і невеликого, але це місто, контролюють окупанти, на жаль, але Збройні сили України і загалом Сили оборони України просуваються. В соціальних мережах сьогодні публікують карти просування ЗСУ. Також є повідомлення, що, наприклад, українські бійці перетинають зруйнований міст, який з'єднує північну та південну частину міста Вовчанськ. Цікаво, що німецький журналіст Юліан Рьопке, це видання Білд, повідомляє, що зруйновані окупантами мости у Вовчанську відновлюють за допомогою наданої Німеччиною мостоукладальної техніки «Бібер». Загалом щодо Харківщини потрібно зазначити, що насправді ситуація для Путіна точно неприємна. Це їх такий несподіваний успіх, на який вони розраховували, і те, що вони почали перекидати туди сили і фактично відкрили для себе ще один фронт по великому рахунку, для них зараз це невигідно, тому що вони спалюють резерви. Сьогодні з'явилось повідомлення від 70-го гвардійського мотострілкового полку, що вони перекидають сили Запорозького напрямку. Тобто зараз Кремль, він сточує свої наступальні сили, сточує свої резерви. Для нас це, звісно, добре, тому що якби окупанти просто вдарили і відійшли, це була б для нас значно більша проблема, тому що ми були б вимушені тримати відповідно ресурси, тримати військові частини, накопичувати, все рівно перекидати хоча б частину резервів на харківський напрямок. А оскільки Кремль зав'язався по повній саме на Харківщині, і зараз у нас є дозвіл бити американською та іншою зброєю наших країн-партнерів по території, в тому числі і країни-агресора, як мінімум по прикордонню, то і зважаючи на те, що у нас зараз вже є боєприпаси, достатня кількість. Сьогодні, до речі, було повідомлено в наших військових соціальних мережах, що в деяких бригадах вже боєприпасів є багато, у деяких ще не зовсім багато, але в цілому у нас є чим бити ворога-окупанта. Тому зараз Кремль, він пішов на цю так звану авантюру, на так звану операцію «Імітація», а по факту він вже фактично загруз на харківському напрямку, не може вже відступити, тому що як, якщо пропаганда так все розкачала, що буцімто вони вже збиралися оточувати Харків, а тепер ситуація для них точно не така, як вони очікували, і це неприємні новини для Путіна, безумовно.
Звісно, не потрібно забувати й те, що і ми частину своїх сил, своїх резервів перекинули на Харківщину, і зараз для нас питання номер один – втримати ситуацію на Донеччині. Адже, згідно повідомлень від Генштабу, вже котрий день підряд саме на Донеччині, на Покровському напрямку, атакують окупанти найбільше, десь третина атак припадає. Загалом з початку доби вже сьогодні було понад 25 боїв. В цілому протягом минулої доби було 137 бойових зіткнень. Якщо понад 100 зіткнень за добу, це вказує прямо на те, що окупанти інтенсивно здійснюють наступальні, штурмові дії, тобто вони атакують, наступають, незважаючи на втрати. Стосовно втрат, то згідно даних від Генштабу ЗСУ, за минулу добу окупанти втратили майже 1300 військовослужбовців. Ну а тепер перейдемо до головної теми сьогоднішнього дня, а саме до несподіваної заяви від президента США. Відповідаючи на запитання журналістів, Байден відповів, яким, на його думку, має бути мир для України. За словами президента Сполучених Штатів Америки, мир має бути таким, аби Росія ніколи не могла окупувати Україну, але це не означає членство в НАТО. Чому я кажу про те, що Байден обмовився? Тому що він, відповідаючи на питання журналістів, 4 рази сказав про ніколи. Тобто він хотів якось так сказати, але якось так не прямо. Але він відкинув фактично усю дипломатію, перестав грати в ці дипломатичні ігри і сказав прямо в очі, що ми будемо підтримувати Україну, Путін ніколи її не окупує, ніколи 4 рази, але це не означає, що Україна буде членом НАТО. Хочу додати, що на тлі такої заяви від президента США Байдена є заява від Саллівана, радника Байдена, який має вагомий вплив на американську політику, особливо що стосується безпеки і, відповідно, України. Салліван заявив про те, що Сполучені Штати Америки шукають для України додаткові системи ППО, але без економіки неможливо вести війну. Тож США інвестують у розвиток української економіки вже зараз. Щодо такої заяви Байдена, відповідно Саллівана, який фактично зробив такий підготовчий етап перед заявою президента США, по факту, що ми бачимо? Ми бачимо те, що Байден сказав прямо, що на даний момент НАТО ні, але Україну ми будемо підтримувати. Салліван каже про інвестиції в українську економіку. Мова йде насамперед про інвестиції у військово-промисловий комплекс, тобто США, вони допоможуть Україні створити потужний ВПК, будуть, звісно, інвестиції, можливо, якісь технології отримують наші компанії, можливо, якісь спільні технології, якісь спільні проекти. На це виділяються кошти, мова йде не про 1 мільярд доларів, але щодо такої гарантії колективної безпеки від країн Заходу, від НАТО, то станом на сьогодні ні.
І тому не дивно, що Україна в особі президента України Зеленського активно підписує безпекові договори. Станом на 1 червня було підписано 15 угод, станом на сьогодні їх вже насправді більше, тому що ми будемо розраховувати, звісно, в першу чергу на самих себе. Нам потрібно думати про те, як наростити потужності нашого військово-промислового комплексу, як розвивати технології, як масштабувати виробництво необхідного для нас озброєння та боєприпасів. Нам потрібно робити все для того, щоб відновлювати і активно розвивати нашу економіку, щоб у нас була економічна міць і, звісно, гарантії від країн-партнерів, від країн Заходу, що в разі чого буде підтримка і військова, мається на увазі озброєння, боєприпаси і фінансова підтримка. Ну, судячи з таких заяв Байдена, незважаючи на Будапештський меморандум, для нас не залишилось інших варіантів. Насправді це не лише політика президента США Байдена, не лише політика Саллівана Байдена, як часто кажуть, а це політика така спільна, трансатлантична, політика США-Німеччини. Ми пам'ятаємо, що нещодавно, 26 травня, якщо не помиляюся, були повідомлення в німецьких ЗМІ, а саме в виданні Welt, про те, що перед початком масштабного вторгнення канцлер Німеччини Олаф Шольц буцімто обіцяв Путіну, що Україна як мінімум 30 років не вступить в НАТО. На такий витік інформації в німецьких ЗМІ був коментар від уряду Німеччини, що зараз ситуація змінилася, але схоже на те, що не сильно змінилася. Що позиція США і Німеччини, що вона така, що Україна поки не повинна бути членом НАТО. І про те, що саме те, що Україна зараз не може отримати хоча б запрошення, не те, що мова йшла про вступ, що саме США та Німеччина проти, про це були заяви не лише від наших урядовців, зокрема від віце-прем'єр-міністра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції Стефанішиної, а й прямо нещодавно Зеленський, президент України, про це казав. І зараз Байден, він скинув усі маски і говорить абсолютно відкрито про це. Тим не менше, є заяви від НАТО, зокрема, є заява від посла США при НАТО про те, що на саміті у Вашингтоні НАТО запропонує Україні пакет заходів безпеки як місток до Альянсу. Саміт, він відбудеться з 9 по 11 липня цього року, і для України запропонують такий в лапках місток. Ну, який місток, ми самі розуміємо, зважаючи на сьогоднішню заяву, таку відкриту, пряму від Байдена. Стосовно Німеччини. Сьогодні пролунала гучна заява від канцлера Німеччини Олафа Шольца, який заявив, що удари німецькою зброєю по Росії не призведуть до ескалації.
Заява важлива. Вона важлива тому, що заяви від політиків країн Заходу, вони впливають на настрої населення. Згідно даних соцопитувань, майже половина німців підтримують удари України по об'єктах на території РФ західною зброєю. Ще кілька заяв від канцлера Німеччини, інших впливових політиків, інших, можливо, суспільних діячів. І ситуація буде така, що більшість німців будуть підтримувати. І насправді це важливо. Є заяви з уряду Німеччини, зокрема від віце-канцлера Німеччини Роберта Габека, який повідомив про те, що в уряді Німеччини шкодують, що заборону Україні на удари по РФ не зняли раніше. Звісно, те, що є такі заяви про те, що деякі політики шкодують, це очевидно, тому що Україні потрібно було дати цей дозвіл значно раніше. Це зберегло би велику кількість, на жаль, життів наших воїнів-героїв, наших цивільних громадян. Можливо би не були знищені наші деякі міста та села. Ми ж бачимо зараз, є фотографії навіть з дронів, відео, у що перетворили окупанти місто Вовчанськ у Харківській області. Що деякі села в прикордонному регіоні на Харківщині вони взагалі знищені. І зараз заяви про те, що шкодують. Загалом ця політика виснаження країни-агресора за рахунок України, життя українців, ну просто без емоцій не можна коментувати. Але в разі чого, коли є якісь конкретні претензії, ми чуємо одне, що країни Заходу, в першу чергу США та Німеччина, не хочуть ескалації. Стосовно того, щоб Україна отримала право бити американською зброєю на більшій відстані, мова йде, наприклад, про ракети «Атакмс». Є заява від Кірбі з Білого дому про те, що розширення дозволу для України бити по території РФ буде залежати від ситуації на полі бою. Тобто, якщо ситуація буде значно погіршуватися, то Україна отримує дозвіл. Одразу виникає таке запитання на те, що окупанти фактично безкарно б'ють керованими авіабомбами по наших мирних містах, по селах, б'ють по позиціях наших воїнів-героїв, це що? Чи, можливо, було б логічніше, щоб Україна отримала право бити хоча б по російських військових аеродромах? Хоча б так. Ми знаємо, що вчора президент Франції Макрон дав дозвіл бити скальпами французькими крилатими ракетами, але насправді для нас важливіше, щоб ми могли бити американськими ракетами «Атакмс» балістичними з касетною бойовою частиною. Це зовсім інша справа якраз для ударів по військових аеродромах. Але, судячи всього, адміністрація президента США Байдена, вона буде очікувати, поки ситуація погіршиться.
Щодо ударів України західною зброєю по прикордонних регіонах країни-агресора, є заяви і дещо інші від керівництва деяких країн Європейського Союзу. Зокрема, з'явилася така відносно несподівана заява від президента Болгарії, який повідомив, що буцімто дозвіл України бити по Росії веде до ядерного Армагеддону. Президент Болгарії Румен Радев, він загалом проросійський, він ще навіть коли балотувався в президенти Болгарії, у нього були проросійські погляди. На жаль, залишив відбиток совок на нього і дуже серйозний. Проте Болгарія – це парламентсько-президентська республіка, тому президент там не все вирішує. Ми знаємо, що він раніше ветував і закони, рішення парламенту щодо військової допомоги Україні, але вето його долали. Тим не менш, лунають такі заяви з Болгарії. Стосовно Орбана. Ми знаємо, що Орбан нещодавно проводив так званий марш миру. Сьогодні він повідомив, що нібито Трамп би зупинив війну всього за день. Він складався з новою заявою. Є повідомлення від Жозепа Бореля, глави дипломатії ЄС, від інших лідерів країн ЄС про те, що Угорщина блокує виділення пакетів військової допомоги для України, різних ініціатив. І загалом сьогодні є заява від бельгійського МЗСу про те, що треба набратися сміливості і що Бельгія пропонує Європейський Союз позбавити Угорщину права голосу. Таким чином піднімається і таке питання. Хоча, з іншого боку, Орбан сам говорив прямо, що нібито Угорщину Брюссель окупував, у нього є претензії до НАТО, то нехай виходить з Європейського Союзу, з НАТО, і якщо він хоче дружити з країною-агресором, то хай дружить як хоче. А то ситуація якась досить дивна. Будучи під захистом НАТО, будучи в НАТО, будучи в ЄС, маючи економічні преференції, маючи економічну підтримку, дотації, інвестиції з Німеччини, Франції, інших країн Європейського Союзу, робити такі заяви і вести фактично проросійську політику. Але не лише ми чуємо такі заяви з Болгарії, не лише Угорщина, а й, наприклад, Польща. Знову блокують кордон. Сьогодні стало відомо, що заблоковано поки лише один контрольно-пропускний пункт, це Рава-Руська Гребенне. Щодо цього блокування, я скажу так, що скільки вже можна, по-перше. Адже є рішення Європейського Союзу, є рішення Європейської комісії. Ми знаємо, що Україна вже фактично не має такого доступу без квот до ринку ЄС, у нас обмежений доступ. Так, ми можемо експортувати більше товарів, чим мали право такого безквотового доступу на ринок ЄС до повномасштабного вторгнення. Але все ж таки відкритого ринку повністю вже немає. І це саме через те, що поляки блокували кордон, саме через ці скандали. Ми пам'ятаємо, що президент Франції Макрон, щоб згладити цей так званий конфлікт, що він став на бік Польщі, але на поступки Україна пішла, і на серйозні поступки. Наприклад, у нас вже в цьому році закінчилися квоти на експорт цукру в Європейський Союз. Ми вже не можемо експортувати, хоча у нас на складах ще досить багато цукру. Це як один з таких прикладів. А мова йде про багато груп товарів. Але польські фермери і цим не задоволені, що Україна пішла на значні поступки. Крім того, навіть ці поступки можна гальмувати, адже є рішення Європейської комісії, є рішення Ради ЄС, що в разі чого є такі механізми, гальмівні вони їх так назвали, що якщо Україна буде якось впливати на ситуацію, то можуть іще квоти обмежити. І знову блокування. Проте це насправді все політика. Сьогодні стало відомо, що у Польщі антиукраїнський депутат зняв прапор України з кургану Костюшка. Раніше прапор України на цьому кургані був розміщений саме поляками. Ще на початку повномасштабного вторгнення було рішення відповідно тієї організації, яка конкретно завідує цим курганом. А польський депутат собі пішов сьогодні, зняв український прапор, сказав, що він передасть його у консульство українське і що нібито ні українізації Польщі. Тобто на антиукраїнських гаслах польські політики і далі продовжують собі, скажімо так, в лапках здобувати політичні дивіденди. Нічого нового насправді. Тому щодо того, коли потеплішають відносини між Україною та Польщею, важко сказати. Адже польські політики, вони загалом не змінюють свій вектор. Проте ми знаємо, що Україна знайшла обхідні шляхи, працює наш морський коридор. Ми експортуємо продукцію зараз здебільшого через Румунію, Молдову, навіть через Угорщину. І щодо морського коридору є добрі новини про те, що світовий лідер контейнерних перевезень відновлює сполучення з портами Великої Одеси. Мова йде про компанію Maersk Group. Це європейська компанія. Також загалом українським морським коридором вже експортовано понад 50 мільйонів тонн вантажів. Це новина вчорашня від 3 червня. Тому те, що зараз поляки блокують, по факту це вже так серйозно не впливає на наш експорт, тому що, можливо, дещо більше витрати експортувати, наприклад, в Німеччину через Румунію, а не через Польщу продукцію, але тим не менше ми експортуємо. Тому це просто-напросто така політика зараз у Польщі.
Друзі, а закінчимо цей випуск на таких цікавих новинах. Виявляється, у нас деякі соціологічні центри проводять опитування, і результати цих опитувань публікують і міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода. 43% українців вважають, що ситуація з демократією в Україні за правління Зеленського погіршилась. Уявляєте, повномасштабне вторгнення, в країні війна, агресія. І що це за опитування, що це взагалі за таке питання, і до чого тут взагалі Зеленський по великому рахунку, якщо особливий період, фактично військовий стан в країні. І ще одне, виявляється, було запитання про те, що хто винен в стані такому економіки нашої, і також новини про те, що нібито 49% українців вважають, що за каденцію Зеленського ситуація в економіці погіршилась. За каденцію Зеленського. А нічого, що окупанти знищили значну частину нашої промисловості, нашої економіки, навіть удари по енергетиці, вони негативно впливають на нашу економіку. Я в попередніх випусках не хотів взагалі це питання піднімати, тому що це не дуже насправді приємні новини, але зараз наслідки цих ударів по нашій енергосистемі, які почалися ще в 2022 році, 2023-му, зараз ці удари, вони дуже важкі. У нас зростання ВВП зменшиться від прогнозованого, яке прогнозувалося в цьому році. Більше того, у нас проблеми зі зростанням військово-промислового комплексу. І хто винен? Зеленський чи що? Що це взагалі за такі питання? І дуже схоже на те, що якщо це публікують міжнародні ЗМІ, навіть на якийсь такий натяк, що комусь щось не подобається. І, до речі, те, що сьогодні президент США Байден заявив про те, що Україна не буде в НАТО, це заява, ну фактично він проговорився, ця заява була зроблена також з одного боку на емоціях, ця обмовка, тому що є тиск від президента України Зеленського, від української влади, піднімаються питання, Зеленський робить дуже різкі заяви. Зокрема, він тиждень тому говорив про те, що натякав на можливий договорняк перед повномасштабним вторгненням, що Путіну могли теоретично дати зелене світло на це вторгнення, і що якщо таке би було, чи таке було, чи відбулося, то це була повна зрада. Зеленський робив ряд різких заяв, і, звісно, це впливає, хоч, можливо, і не сильно, але має якийсь навіть дотичний вплив на політику американську також. Тому що ті американці, які активно цікавляться політикою, вони також слідкують за заявами президента України і загалом за ситуацією в Україні і за російсько-українською війною. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.